Найпопулярнішою станцією для заправки автокондиціонерів за відгуками наших покупців, наших клієнтів є станція для заправки VT Engineering Arera Light 134. Що в ній особливого? Ну, по-перше, це якісна, надійна і 100% Італія. В даній станції все доволі зрозуміло і якісно виконано. Тобто в нас є ось такі заводські два швидкоз'єми, вони йдуть в комплекті, шланги по 1,8 метра. По керуванню все доволі просто, станція керується з 5 кнопок. От, невелика панель, лаконічно, зрозуміло. Манометр високого, низького тиску. Тут у нас вже з'єднання шлангів йдуть. Збоку у нас місце для нової та відпрацьованої оливи. В оливу додається трасер, підфарбовувач. Знизу станції є фіксуючий болт для блокування вагів. Це запобігає збою датчика під час переміщення станції. Низька вартість обслуговування. Вартість комплекту для обслуговування всього 75 євро, а вартість самої станції всього 1900 євро. Разом з тим виробник надає перекладену інструкцію, і в кінці ми маємо ось таку декларацію відповідності, тобто сертифікат якості, і безпосередньо чек про проведене калібрування. Тут, якщо придивитись, є дата, час про проведені випробування.